Вітаю вас із перемогою. Друге місце в нашому такому масштабному конкурсі. Це насправді дуже класний результат. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас взагалі взяти участь і що для вас означає ця перемога?
Я люблю завжди в усіляких конкурсах, таких заходах приймати участь. Для мене це насамперед підтвердження того, що я на правильному шляху, я колись отримала цю освіту, я її максимально відпрацьовую і також вдосконалююсь, тому що головний бухгалтер, ну і взагалі бухгалтер на підприємстві не завжди стикається зі всіма ділянками бухгалтерського обліку. А коли ти десь, ну, на одному, ну, ти можеш і не сидіти на одному місці, але у тебе може бути діяльність, яка не передбачує там імпорт, експорт, а там питання такі будуть в цьому тесті, і ти такий, ну, може, ти і не знав, а потім подивився і думаєш, все, ти вже знав у свою ну, таку копілку знань, це додав. Тому для мене це ось насамперед, мабуть, саме це мене спонукає приймати участь завжди в таких заходах. Я дуже рада, коли їх в Україні більше, і коли я ще отримую якусь інформацію з них, то я завжди там буду приймати участь. <laughs>
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі описати роботу бухгалтера одним словом або кількома? Як би ви це охарактеризували?
Ну, якщо одним, то я думаю, це буде точно слово відповідальність, тому що, ну, бухгалтер невідповідальний взагалі не може бути, мені здається, а головний тим паче. А якщо ще додати слів, це точно буде організованість, зосередженість і уважність, тому що без цих якостей, ну, також я не бачу навіть і заступника головного бухгалтера, і головного бухгалтера, тому що вони дуже вкрай всім необхідні для цієї людини на такій посаді.
В ідеальному світі там би знайшлося слово задоволення?
Так, ви що, знаєте, яке задоволення, коли ти ту копійку знайшов і коли в тебе баланс зійшовся. <laughs> Я раніше не розуміла, як він може не зійтись. А може, а коли він сходиться, то кожен бухгалтер мене зрозуміє, що це просто таке задоволення, <laughs> не знаю, з чим і порівняти. Це дуже дорого, дорого коштує для нас. Це суть.
Ми влітку до Дня бухгалтера запитували у дітей наших працівників редакції, що робить бухгалтер. І практично всі вони відповідали: рахує гроші.
Чи додали б ви щось іще? От пояснити дитині, що не тільки, можливо, рахує гроші, що б іще ви розказали дітям?
Так. Ой, це дуже цікаве питання, і я на нього можу відповісти навіть коротко, але суть, мені здається, з цього не буде меншої. Я вважаю, що моя робота як бухгалтера – це математика життя, тому що я будь-яку подію з господарського життя можу перетворити на цифри і потім вже з ними працювати. Ну, воно так і є, тому що все, що виникає в житті, можна перевести на бухгалтерський баланс, подвійний запис, дебіт з кредитом, і все буде сходитись. І от я б так пояснила.
Дякую. Які у вас плани в подальшому після цієї перемоги і що б ви порадили іншим учасникам майбутнім нашої премії?
Як такових, ну, таких планів нема ще. Поки що я не знаю взагалі, хочу чи я залишатися в просторі України саме в своїй професії, чи буду змінювати масштаби цієї діяльності, додавати до них, наприклад, міжнародні якісь не тільки стандарти, а й взагалі отримувати освіту вже в інших країнах, щоб там побачити, як працюють бухгалтери, і десь порівняти, ну, де ж різниця. Що б я побажала? Ну, насамперед, те, що хоче зараз кожен українець, я вважаю, що бажаю, щоб війна якнайскоріше закінчилася. Щодо роботи, мені здається, що робота в нас буде завжди. Хто би що б не казав, вона буде завжди. Бухгалтери не зникнуть нікуди, ну, тому що куди взагалі весь бізнес буде без нас. Робота буде, ну, найперше, я вважаю, хочу, щоб не тільки компанії зростали фінансово, а щоб достаток, дохід кожного бухгалтера, він також збільшувався, цей рівень збільшувався. Такі конкурси, вони розповсюджують наш мотив роботи, і тому я вважаю, що результатом повинна бути більш повага до нашої професії, якої іноді не зовсім вистачає зараз. І все, що змінюється, от динамічність цього світу вимагає від нас того, що ми повинні завжди тримати себе у тонусі. І ось я хочу побажати, щоб ми ніколи цього не забували. Це, ну, буде для нас дуже великою мотивацією. І при кінці ось сказати такою фразою Луїса Керрола з «Аліси в країні див». Щоб залишатися на місці, треба бігти, а якщо хочеш кудись потрапити, треба бігти ще, як мінімум, удвічі швидше. Тому що тоді ти точно отримаєш те, що хочеш.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам також.
Бажаю, щоб ви отримували все, що ви хочете, і щоб цей надшвидкий рух, який відбувається в житті бухгалтера, щоб він був задоволення.
Так. Дякую також вам.